Друзі, всім привіт! В цьому відео буду встановлювати лебідку на модель W P L B тридцять шість. Чому хочу записати це відео? Тому що перед встановленням саме цієї лебідки виникає питання, як її краще встановити та де закріпити. Якщо встановлювати, прикручувати просто спереду на бампер, то вона дуже сильно виходить вперед, і я думаю, що це буде не дуже зручно для саме вже використання машинці на практиці. Для того, щоб знайти якісь більш-менш цікаві варіанти для встановлення лебідки, прийшлось звернутися до мого старого Уралу. Тут вже більше так порізаний, тут повирізано багато з цього бамперу, але треба було на чомусь потренуватись і зрозуміти, як краще, як буде цікавіше виглядати лебідка в бампері. Ось цей бампер новий, який буде встановлено на цю нову модель Урала. Тут трошки вже вирізано менше, ніж тут, і для того, щоб воно було і більш надійно, і тут була така жорсткість пластина, я її спеціально не чіпав, щоб бампер був більш такий ціленький. От. І два варіанти, які я зміг знайти саме у монтуванні, в монтування цієї лебідки в бампер. Це перший варіант, який мені найбільше всього подобається, як воно виглядає. Це ось такий варіант, коли лебідка, її частина з корпусом, який фіксується, вона буде туди запрятана в бампер і буде виглядати сама вже катушка з цими захисними елементами. Це перший варіант. І другий варіант — це коли лебідка вона буде ось так сюди вставлятись, теж буде фіксуватись там задньої частини бампера. Тут можна буде трошки або якимось, або вирізати цей квадратик, щоб воно було більш так естетично виглядало, ну або термоклеєм чимось зробити. І також можна, ну оце, ну мені здається, цей варіант він, ну, не такий цікавіший, не так цікаво виглядає і, думаю, не дуже воно буде практично робити, тому саме для цього бампера вирішено було ставити лебідку ось в такому вигляді. Ось так вона буде виглядати.
Ну, тобто вона е, трошки виходить, ну, але не дуже буде вже виходити, якщо її просто фіксувати до бампера і нічого не вирізати. Тут вона буде схована, тут ще додатково буде зафіксовано винтами, термоклеєм, щоб і провода були більш-менш нормально зафіксовані. І ось цей саме варіант я знайшов найбільш і практичним, і візуально більш таким естетичним. Коли лебідка вже в бампері, то якщо не підточувати, воно становиться все нормально, все фіксується, все добре буде. Але щоб лебідка разом з бампером була зафіксована саме в цій рамі, якщо її фіксувати на ті ж самі кріплення, ну я думаю, і це буде більш надійно і правильно так зробити, то тут треба трохи підточити, тому що саме кріплення воно входить в цих місцях, місцях воно і заходить в бампер. Ось, і ось так воно буде заходити, і кріплення лебідки воно буде між металевою рамою. Так, друзі, ось так вже виглядає лебідка на бампері. Тут можна фіксувати цей крюк або сюди, або сюди, або можна сюди, але тут він трішки поганіше буде діставатися. Ось, і знизу це виглядає ось так. Тут я використовував термоклей для того, щоб там, де була відстань між лебідкою до бампером, не дуже плотно було, я це е, зробив на клей. Тут зафіксував на винти з однієї, з другої сторони. Тут ще винтик, який він лебідку просто фіксує, бо я його викручував. І е, тепер залишається тільки поставити зараз кабіну. Я хочу в цьому відеоролику показати, як вже буде виглядати ця модель з лебідкою вже повноцінно з кабіною. В минулих відео я показував, як підключати е, ну, всю цю електроніку, тому в цьому відео цього робити не буду. Після встановлення вже повністю корпусу, кабіни, ось так виглядає вже лебідка, яка вмонтована в бампер. Ось так зафіксував я поки що на цей крюк. Якщо цей крюк чіпляти десь тут, він теж зачепити можна, але його трішки незручно діставати. От, а за ці крюки пластикові в бампері, воно більш легше його діставати. Зараз продемонструю, як лебідка буде тягнути за Урал. Зафіксую цей крюк, ну і Щоб лебідка тягнула. Піднімається бумага, бо тут зараз все нове стоїть, нові мости, тут обтяжувачі коліс. Машинка вже важить набагато більше, ніж пластикова звичайна машинка, і також з ка пе пе, то тут зараз на цих листках воно колеса не будуть прокручуватись, просто буде тягнути по листу. Але ну, зрозуміло, що лебідка тягне машину без питань. Ну, от зараз потягнула. Але ну, просто немає такого контакту з поверхнею, щоб е, саме крутились колеса. Але тягне без питань, добре працює. І так само потім можна це зафіксувати або тут, або тут. Ну, мені здається, тут воно якось і красивіше виглядає, ну і зручніше. Трішки підтягнути її. Ось свою думку залишайте в коментарях, як вам здається краще монтувати лебідку. Ну, а в цьому випадку вона так зроблена. Ну і свої відгуки залишайте в коментарях. Дякую всім за перегляд. Пока.